Ілля, привіт. Що це таке?
Це, це танк.
Вау! З Лего?
Так.
Який же він класний.
Так. Я, тепер я пока. Так. І дивіться, я вам показую рикошети. Рик, рикошет, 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 е, рикошет. Добре. І рикошет. Добре. Показую броню. Броня. Це тут броня, і тут броня, і ось тут. Добре. Тепер показую там, де в мене пушки. В мене тут пушка на два патрони. З цієї пушки один, а з цієї другий. Тут ще ракет, і ще тут ракетниця.
Глядачі, якщо що, рикошети — це є захищення від е, м, снарядів.
Так, так, це дивіться, якщо оцю во штуку, е, хоч, ну, якщо цю штуку, ця штука спеціально як мішень, але вийде отак от, а воно підлетить і отак от взірве танк. А там виставиться ще одна така штука. Понятно?
Все понятно.
Добре? Па-па.
Па-па.
Чекайте нових танків та, ін- та інших людей військових, та інших артилерій. Па-па.
Па-па.